Доброго ранку! Дітки, подивіться, сьогодні до мене прийшла кролиця Боні. У неї день народження. Бонічка, вітаю тебе з днем народження та бажаю здійснення всіх твоїх мрій. А коли день народження, всі запрошують гостей і готують святкову вечірку. Боня так само. Для своєї вечірки вона придбала фонтан із повітряних кульок. Також вона придбала літери з днем народження, придбала золотистий дощик, яким вона задекорує стіну, а також багато різнокольорових повітряних кульок. Але Боня мріяла, щоб у неї була гірлянда із прапорців. Але, на жаль, вона ніде її не знайшла і звернулася до нас за допомогою, щоб ми намалювали їй таку гірлянду, і вона прикрасить свою вечірку. І я запропонувала ось таку гірлянду. Боні вона дуже сподобалась. Тож давайте з вами намалюємо такі гірлянди, віддамо їх Боні, і вона із радістю прикрасить свою вечірку. А щоб намалювати таку гірлянду, нам з вами знадобиться аркуш паперу, акварельні фарби, пензлик та водичка. Тож давайте будемо приступати до роботи.
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка.
Уночі у дванадцять всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна.
Ой. Ага. Я.
Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе. Моя.
Як бачите, я вже намалювала ще один елемент для нашої гірлянди. І коли у Боні буде багато таких елементів, вона зможе із них скласти одну велику гірлянду. Тож малюйте свої елементи, і ми їх віддамо Боні для її святкової вечірки. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!